А наостанок про події третього травня. Падіння Часового Яру, ймовірно, лише справа часу, а далі окупанти підуть на Харків та Суми. Докладніше про головні новини Страсної п'ятниці далі. Головне управління розвідки разом з Зе Ес У продовжують кошмарити ворога на його території. Через атаку на військовий аеродром Кущевська, розташований на околиці станиці Кущевська у Краснодарському краї, Росія змушена була відвести з цього району приблизно сорок літаків різних типів та розосередити їх на численних аеродромах далі від лінії фронту. А просто зараз кіберфахівці ГУР проводять масштабну атаку на інтернет-провайдерів та операторів зв'язку у Татарстані. Головною ціллю українських хакерів стали мережі зв'язку в економічній зоні Єлабуга, де розташовано понад тридцять виробництв, зокрема ті, що обслуговують російський оборонно-промисловий комплекс. Одразу на п'яти напрямках будівництво оборонних фортифікацій підходить до завершення, а саме у Сумській, Запорізькій, Донецькій, Херсонській та Харківській областях. Про це повідомляє Міноборони. Падіння Часового Яру, як це свого часу сталося з Авдіївкою, ймовірно, лише справа часу, заявив заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню «Економіст». Ворог використав проти Зе Ес У весняні затримки у постачанні зброї і продовжує продавлювати цей відрізок фронту. Міністерство оборони України оновило список захворювань, за якими визначається придатність чи непридатність до військової служби. Відтепер цілком непридатні лише хворі на прогресуючий туберкульоз, важкі форми вірусних гепатитів, сифіліс, ВІЛ у четвертій стадії, а також тяжкі онкологічні захворювання, у тому числі усі види анемій. І ще новини для українців, які страждають на ожиріння та розлади психіки. На війну вас також не візьмуть. Російські окупанти справді мають план можливого захоплення Харкова та Сум, а також повного захоплення Запорізької області до кінця року. Про це заявив командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Україна дійсно може використовувати зброю, яку надає Велика Британія, щоб бити по цілях на території Росії, заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Він підкреслив, що це наше законне право, як країни, яка захищається від агресії терористів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.